Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з серця Буковини, з Чернівців, з вулиці Кобилянської. Поруч наша карета, сама яскрава, неймовірна фотозона і просто витвір мистецтва, яку подарували наші неймовірні буковинські ковалі улюбленому місту Чернівці до 600-річчя. Вже біля першої. Обідня перерва, я бачу, що мої друзі, які тут в бібліотеці чи в різних офісах, виходять на обід. І це дуже зручно, тому що в Чернівцях купа-купа кав'ярень і досить прийнятні ціни. Сьогодні чудовий день, день, який наповнений величезною купою подій, яскравих, барвистих, таких як це чудове літнє, вересневе, вже бачите, я кажу літнє підсвідомо сонечко, і як наша яскрава барвиста Буковина. По-перше, зараз ми всі святкуємо дні туризму і дуже велика кількість екскурсій, які, до речі, навіть від таких метрів, як пан Ярко, як Тетяна Клісунова, як уся наша когорта гідів-екскурсоводів, вони безкоштовні. Тому дивіться, долучайтеся. Сьогодні так само в центрі, Буковинському центрі культури і мистецтва, яким опікується Микола Миколайович Шкрібляк, буде неймовірна подія. Зустріч трьох етномисткинь. Це, звичайно, людина, яка робить ляльки-мотанки, ткацтво і бісероплетіння. Яка це все-таки краса? Що таке етнокультура? Це те, що поєднує нас з нашим генетичним кодом. Адже кожна майстриня це все пропускає через себе і потім в своїх витворах мистецтва, інакше не скажеш, пропускаючи через серце, через душу ці барви, ці намистинки, ці лялечки-мотанки, як оберіги, робить такі неповторні шедеври. Звичайно, ці майстерки і оповіді наших майстринь буковинських, які дуже відомі викладачки, зібрав навколо себе наш ювіляр, наш почесний громадянин міста Чернівці, заслужений діяч мистецтв, чарівний, неймовірний Микола Миколайович Шкрібляк, якого я пару днів тому назад саме тут біля карети вітала з днем народження. Ще раз приєднуюсь до привітань, адже день народження, воно принаймні привітання може тривати цілий місяць. Тому зичимо вам від усієї нашої буковинської, не тільки спільноти, усяких, усяких гараздів. Потім треба швиденько поспішати, десь перекусити. Особисто я зайду в арт-простір на Кохановського до Одарки Кучерявої в крамницю Санта, тому що мені там треба ще доробити перед від'їздом у Київ якісь свої справи. А потім о 14, о 16:00, о 4 годині, зовсім тут поруч, в бібліотеці імені Івасюка буде засідання мого улюбленого клубу «Дебют». Декілька разів, з урахуванням того, що я постійно їздила, Я пропустила засідання клубу «Дебют», але сьогодні якраз я в Чернівцях залишилася, і я це можу відвідати. Не випадково в мене не склалося з поїздкою до Львова. І що буде у клубі «Дебют», це годі казати. По-перше, я буду дуже втішена зустріти своїх друзів, і Галочку Поліпюк-Мрихіну, і Раїсу Рязанову, усіх дівчаток і чарівних талановитих леді. Хто співає, як Діана Пугачова-Конюченко, хто пише прозу, хто вірші. А сьогодні чарівна Валічка Чолкан, неймовірна, талановита, наша науковиця, викладачка університету, людина з неймовірною душею, емпатією і просто з такими мізками, що годі казати. Сьогодні вона буде співати пісень, покладених на її музику і на вірші наших відомих учасників клубу «Дебют». Це почесний журналіст, заслужений журналіст України Валентина Мацарук і відомі наші буковинські леді. Так що буде ще одна імпреза. Ввечері, звичайно, буде грона, але ж до вечора ще стільки подій. І ще хочу зробити один анонс. Все до кубки, все разом. Чого я залишилася, я мала вже сьогодні їхати до Києва. Але коли я побачила афішу «Плай», і я знаю, що це наш музикант-віртуоз, скрипаль Микола Гакман і його оркестр, група «Плай», і це буде однозначно трембіти, цимбали, усі чудові-чудові музикальні інструменти, неймовірний драйв. І це буде в органному залі, ну, поруч з моїм домом. І я запросила на цю чудову імпрезу свою подружку найближчу, Наталочку Панчук. Обов'язково буде моя матуся, Лєрочка, моя подруга. І ми усі разом відвідаємо цей чудовий концерт, прослухаємо привітик, композицію виконання Миколи Гакмана. Це чернівецький привіт-привіт кожної хвилини. Але це так приємно. І всі отримаємо неймовірну насолоду. Тому все це я вам анонсувала. Дуже багато подій. Все ось тут поруч, 5 хвилин туди, 5 хвилин сюди, трохи далі туди до Шкрібляка, але по такій красі, що я не знаю, я ходжу тим шляхом, по своєму темпу, це б мене зайняло там 10 хвилин, але я можу йти і теревені точити, обнімашки робити, зустрічатися години дві не менше. Адже це наші улюблені Чернівці. Ну що, наостаток, давайте прогуляємося чарівною Кобилянською трошки разом і будемо прощатися і тішитися тим чудовим сонечком в передчутті неймовірного дня. Я буду проходити, там зараз ремонт, у нас тут була кав'ярня Вері Пері, а зараз щось буде інакше. Чудова карета, наші клени, так, за мною ходи, наші клени, які ще зелені-зелені, і це так тішить, вони одні з перших розпускаються і одні з останніх стають жовтими, тому що каштани, принаймні в Києві, уже всі бурого кольору, ще коли я була в Києві, це було 3 тижні тому назад. Наш неймовірний краєзнавчий музей, в якому нещодавно була виставка, присвячена нашому буковинському соловію Юрію Федьковичу «Ніколи тя не зніму, мій сардаче, ніколи, ніколи», де чарівна Світлана Крачило виставляла свої сучасні сердаки, зроблені за її командою, а так само Оксана Ротар з скрабничок музею виставляла сердаки давні. Я про це теж розповідала. Ось тут можна зробити фотосесію. Ця неймовірна сова, така гарнюня, можеш приблизити там ближню камеру. Ну, що ще вам показати в Чернівцях? Ну що, просто прогуляйтеся, покажи це чудове блакитне небо над нашими Чернівцями, неймовірні барочні будинки. І будемо прощатися наразі. З любов'ю до вас, ваша щаслива чернівчанка назавжди. Неважливо, що я живу і у Києві, і у Львові, подорожую світом, і мрію, певно, що зараз мрію про Середземне море, якого в мене в цьому році майже не було, крім рекламників. Але в душі Чернівці на першому місці назавжди. Адже це батьківщина. Я дякую дівчинці з Харкова, мужне місто Харків, яке я просто обожнюю, яке зараз... Вам подобаються Чернівці? Кивни мені просто за камеру, звичайно. Так, це місто, я рахую, що це просто поцілунок долі, що ви потрапили сюди. Насолоджуйтесь, відчувайте, воно найкраще, воно єдине. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!